А покажіть ваш легендарний пояс.
А де? Пояс з підсумками власного виробництва. М'які демпфери всередині для підтримки попереку і розвантаження спини, змога додати балістичний пакет і.
Опять ці стажори, ти так ніколи не станеш нормальним консультантом. Слухай мене. Перша перевага: MOLLE посилена пластика по всьому периметру для того, щоб твої підсумки не прокручувалися і не провисали. Окей. Далі. З'ємні панелі для швидкої заміни підсумків, щоб швидко змінитися під інший тип бойового завдання. Єсть, єсть. І 8 півкілець в нижній частині для допоможного спорядження. Понятно?
Понятно.
Учись.
Ну і коротше до нього входить.
Опа, появление, нихуя себе.
Захарчик, що за кіпіш?
Да что ты, блядь, чвякаешь, хуякаешь, не можешь рассказать, что 4 подсумки, 2 подгранатника, сюда можно магазинчика.
Ну?
Охуенная, блядь, рассказать, не то, что ты, блядь. Тут все сидіння, тут аптечка.
Та отойди ты, отойди.
О, все, учись, салабонище.
Давай, сделай уход, ніхуя себе.
Зачекай, не перемотуй. На Бога покладайся, але на себе сподівайся. Не варто забувати про свій захист.
Але якщо серйозно, то для нас найголовніша ваша безпека та комфорт. Ми завжди відкриті до зворотнього зв'язку, тож, якщо залишились запитання, чекаємо в коментарях.